Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Вже сьогодні підтверджено зустріч Зеленського з лідерами Європейського Союзу на саміті Євроради в Брюсселі, де буде вирішуватися подальший курс Європи на зміцнення оборони і безпеки. Сполучені Штати Америки зупинили передачу Україні розвідувальних даних, і це може позначитися на ефективності українських систем П П О, точності ударів хаймарсів і інших компонентах ведення бойових дій. Пише про це The Wall Street Journal, про припинення, власне, передачі розвідданих. Так було і з новиною, інформацією про зупинку передачі озброєння Україні, яке ще залишалося у запасах, так, від адміністрації Байдена. Фактично, Трамп зупинив, його команда зупинили передачу цих пакетів озброєння, навіть тих, які були в дорозі. Спочатку це повідомлення з'явилося у пресі неофіційно, і вже згодом через добу фактично його підтвердили і представники адміністрації американського президента і американського уряду. Тепер же йде мова про те, що Сполучені Штати Америки припинили передавати Україні всі розвіддані, зокрема пропуски ракет і дронів з боку ворога, що само собою наражає українців на додаткову небезпеку і, власне, обмежує ефективність наших систем протиповітряної оборони. Про це написав кореспондент The Economist і пишуть про це видання The Wall Street Journal західні. От, зокрема, Олівер Керол, кореспондент The Economist, у Твіттері написав учора про те, що США обрізали головне джерело інформації для повітряних тривог в Україні. Перед тим під це потрапили дані, важливі для застосування «Хаймарс», пише Керол. Також Україна не отримає інформацію в, дале... в реальному часі для далекобійних ударів. Трамп хотів подяки, пише е, цей журналіст, але нам доводиться писати цю подяку на могилах мертвих українців, наводить Керол слова свого співрозмовника з України із, власне, військових кіл. Ось таке повідомлення з'явилося від цього іноземного журналіста. Директор Ц Р У Джон Редкліф і радник із питань національної безпеки президента Трампа Майк Уолтц фактично підтвердили паузу в підтримці розвідданими для України, але обидва припустили, що ця пауза може бути нетривалою, якщо Україна швидко повернеться за стіл переговорів. Тобто фактично це шантаж з боку Трампа і спосіб тиску на українське політичне керівництво для того, аби е, змусити Україну погодитися на певні раунди перемовин, не знаю, в тристоронньому форматі. Трамп дуже хоче Росію залучити до цих перемовин. Wall Street Journal повідомляє з посиланням на неназваного американського чиновника про припинення обміну розвідданими, яке стосується не лише цілевказання для ударів по російських військах, але і даних щодо попереджень про можливі пуски Росії безпілотників ракет по території України. Ну, це вже зовсім фактично підлість з боку Сполучених Штатів. Хіба так можна сприймати таке рішення? Також екс-керівник Головного управління розвідки Міноборони України Валерій Кондратюк зазначив у пресі, що все, що надходило від Міністерства оборони США, припинилося, за його інформацією. Хоча це вже колишній керівник, скажімо так, ГУР. В основному це стосується обміну знімками. Це не критично, бо європейські компанії мають власні супутники, але не всі вони зорієнтовані на російську дислокацію і пересування, що важливо, на відміну від американських, підкреслив Кондратюк. Високопоставлений представник адміністрації Трампа повідомив Wall Street Journal про те, що початковий план полягав в тому, аби призупинити обмін військовими і розвідданими на тиждень або два з метою тиску на Зеленського, отже, на Україну. От такі повідомлення у західних газетах з'являються з приводу, в західних медіа з приводу припинення обміну розвідданими між США і Україною. Тим часом глава Офісу президента України Андрій Єрмак і радник, уже згаданий сьогодні радник з питань безпеки президента Трампа Майк Волц обговорили час і місце перемовин між Україною і Росією. Бачимо, дуже швидко між Україною і США наразі, про Росію не йдеться, перепрошую. Дуже швидко рухається, бачимо, цей процес, ну, в зв'язку з американським тиском, напевно, ще швидше рухається. І от Волц повідомив в інтерв'ю Fox News про те, що, за його словами, вчора і сьогодні було зроблено позитивний крок вперед у цьому напрямку. Волц не уточнив, хто саме вів ці перемовини з українською стороною. Згодом і глава Офісу президента України Андрій Єрмак підтвердив, що провів телефонну розмову з радником президента США Волцем, обговорили подальші кроки на шляху до справедливого тривалого миру, обмінялися думками щодо безпеки і узгодження позицій в рамках двосторонніх відносин між Україною і США. Також домовилися про зустріч наших команд найближчим часом для продовження цієї важливої роботи, написав Єрмак у своєму телеграм-каналі. І цю зустріч підтвердив і Володимир Зеленський. Можемо зараз послухати пряму мову президента Зеленського про, власне кажучи, міжнародну політику і про позитивний рух між Україною і США у напрямку спільної роботи і порозуміння. Слухаємо, власне, президента України далі.
Всі бачать, наскільки швидко розвиваються дипломатичні події. Сьогодні наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня. І маємо відновити рух також на європейському напрямку, те, що стосується нашої євроінтеграції, а саме кластерів в процесі перемовин щодо вступу. Ми розраховуємо на підтримку наших партнерів.